Готуємо дахозносний хачапурі по-аджарськи на заквасці Levito Madre.
Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Хочу офіційно заявити, що мої рідні мені погрожують. Вони погрожують забрати мою закваску Levito Madre, тому що кількість випічки за останні тижні, яка є у нас вдома і яку вони їдять, перевершує просто абсолютно всі межі. Але якщо серйозно, хочу поділитися з вами сьогодні черговим рецептом випічки на заквасці Levito Madre, а саме хачапурі по-аджарськи. Погляньте на цього красеня. Ой, слова, думаю, тут зайві. Наскільки це смачно пахне, наскільки це апетитно виглядає. Це вже годі говорити. Ну яка тут може бути талія, друзі, погляньте, якщо така смакота перед вами. Але всього потрошечки можна, абсолютно всього. Ось такі два величезних хачапурі. Можете зробити 4 менших. Я завжди роблю два отаких великих, сімейних. Погляньте, це ось тарілка. Ось така вона велика. Бачите, хачапурі займає майже всю тарілку, тому можете уявити собі розміри цієї смакоти. На два хачапурі я використала 1 кг 200 грамів сиру. Тобто начинки в одному хачапурі 600 грамів сиру. Як для себе. Дуже смачно. Погляньте на це тісто. Дивіться. І бортики, вони заповнені повністю сиром. Бачите? Все ж булькочить. Я щойно витягла з духової шафи і ще один хачапурі допікається. Аромат на кухні стоїть просто нереальний. Я думаю, що ви здогадуєтесь, як це пахне і як це смачно.
Перед вами всі інгредієнти для приготування двох величезних смачних хачапурі. Тож ставте на паузу і вже беріться до приготування. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Починаємо ми, звісно, із нашої активної закваски 50% вологості. Нам потрібно відміряти для рецепту 150 грамів. Подивіться на майстерність, дивіться, на набиту руку, так би мовити. Набираю одним разом, хвилиночку, і вуаля, 150 грамів, що означає досвід. Далі додаємо сюди тепленьке молочко, таке як для дріжджів потрібно, одне яйце кімнатної температури і цукор.
Гарно все перемішуємо. Я роблю це ось так рукою, в рукавичці, гламурній. Всі страви з таким кольором рукавичок виходять смачні. Все, розмішали. Тепер сюди додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. І ще раз ось так рукою вимішую до однорідності, щоб не було сухого борошна і грудочок. Все, бачите, тісто трохи прилипає до рук, але воно тримається в кульці. Залишаємо його, накриваю зверху ось так кришкою і залишаю на столі просто на 30-40 хвилин для автолізу, тобто щоб розійшлася клейковина. Я буду замішувати у кенвуді в кухонній машині, тому відправляю, власне, тісто в чашу. Тепер вже додаю сіль в останню чергу і вершкове масло, яке нам потрібно розтопити, але не гаряче. Просто злегка розтоплене вершкове масло або ж кімнатної температури. Все, відправляю, ставлю на малесеньку швидкість. І ось так буду вимішувати 10 хвилин. Можна це зробити руками дуже легко. 10 хвилин. Дивіться, за 10 хвилин наша чаша просто чиста, бачите? Тісто виходить ідеальним. Все, беру миску, навіть нічим її не змащую, тому що воно не прилипає. Дивіться, яке воно має бути, дуже ніжне. Кладемо його в миску, ось так. Накриваємо зверху кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на 4-5 годин, не більше. За ці 4-5 годин, погляньте, воно простояло в мене годинку і дивіться, як підійшло. За ці 4 або 5 годин, скільки буде стояти воно, можете зробити ось таке от складування. Ну, 3 рази, 2 рази, а можете й не робити взагалі, як хочете. На хліб паску обов'язково робити. На такі от вироби я не обов'язково роблю складування, але цього разу я зробила 3 рази. Все. Дивіться, дивіться, яке тісто. Бульбашок просто багато. У мене тісто стояло 4,5 десь години. Дивіться, яке воно повітряне, дуже-дуже ніжне. Все, будемо робити заготовки. Я все роблю точно як в аптеці. Спочатку зважую загальне тісто. У мене буде сьогодні 2 хачапурі, тому я тісто розділяю рівно навпіл, щоб вони вийшли однаковими. З такої кількості можна зробити 3 або навіть і 4 менших хачапурі. Я роблю 2. Все, формуємо спочатку кульки. Ось так я викладаю ці кульки на пергамент, зверху накрию і залишу на робочій поверхні ще на годину. Кімнатна температура просто так на годину. Далі через годинку я трішечки припорошую заготовку, щоб мені зручно було формувати і розкочувати, щоб нічого не липло.
Ось так качалкою так розкочуємо заготовку нашу кульку тіста в круглий пласт. Я покажу, якої товщини він має бути, не боїмося. Поки я буду розкочувати інший, я зверху накриваю, просто не хочу, щоб тісто завітрювалось, тому завжди-завжди накриваю його, і це не лише тісто на заквасці. Ідентично все пропрацьовуємо з іншою заготовкою тіста. Дуже-дуже легко працювати. Все. Також розкочуємо в круглий пласт. Є. Ось, погляньте, зараз якої товщини має бути заготовка. Бачите? Ось так. Цього буде досить. Поки накриваємо, залишаємо на той час, поки готуємо начинку. Ось тут всі інгредієнти для начинки, що я сюди клала, можна просто сулугуні взяти. Я завжди підмішую сулугуні з моцарелою. Натираю на крупну тертку. Все, натерла. Сиру чимало. Реально, загальна маса сиру на два хачапурі кіло 200. І дивіться, спочатку заповнюємо бортики, ну тут все як в класичному хачапурі. В мене, до речі, рецепт є на каналі, залишу посилання. Спочатку наповнюємо бортики, візуально розділіть усю начинку на дві частини, щоб було порівну. І ось так формуємо, власне, хачапурі. Дуже красива вже заготовка гарна. Всередині глибоке місце виходить для того, щоб ми заповнили його повністю сиром. Сиру багато не буває, або ж сиром <laughs> хачапурі не зіпсуєш. Все, ось так от начинку. Одна заготовка є. Робимо іншу, ось так от вони виглядають. Подивіться, яка краса, правда? Все ідеально виходить. Що робимо далі? Я накриваю їх зверху, ось так, температура кімнатна на робочому столі, в кухні, як бачите, вони в мене будуть лежати. Зараз я їх накрию, залишаю на 30-40 хвилин. Тим часом увімкну духову шафу на 175 градусів. Можна 180, орієнтуйтесь по духовій шафі, щоб нічого не згоріло, і 175 краще ставте. Я беру яйце, і білок, і жовток, збиваю його гарнесенько і буду змащувати бортики. Але я це роблю не завжди, можна залишити так, також дуже гарно виходить. Сьогодні вирішила змастити. Щедро змащуємо бортики, духова шафа вже нагріта на 175 градусів. Все, я буду пекти почергово, бо вони в мене величезні. Деко гаряче, також прогріте, на гаряче деко викладаємо. І все, відправляємо у духову шафу хачапурі на 25, максимум 30 хвилин. Дивіться, знову ж таки, по духовій шафі. Показую вам моментами в процесі, як все відбувається. Дивіться, як все підійшло, вже починає булькотіти. І ось трошечки ще вам покажу в процесі. Це просто шедевр, краса, дивіться.
Чудово!
Друзі, ну а зараз я вам покажу самий смак. Зараз ми його ось так просто руками розірвемо, побачите, скільки там сиру, яке повітряне тісто. І я думаю, що більшість із вас вже захоче піти, приготувати нарешті цю закваску Levito Madre, щоб готувати такі смаколики. Ну що ж, час Х. Ось так, просто руками. 3, 2, 1. О, ну чи не краса? Та ради цього варто 2 тижні готувати цю закваску, <laughs> можна навіть і місяць, щоб смакувати ось такою от випічкою. Хачапурі по-аджарськи на заквасці Levito Madre. Ось так.
Ну і контрольний <laughs> показую вам ще раз все зблизька, щоб точно вже ви зважились на виведення закваски і приготування ось цієї краси. Подивіться, наскільки це ніжно, м'яко, фантастика.
Тому зберігайте собі це відео. Випічка на заквасці. Вже на каналі є декілька рецептів. Ось тут для вас ще раз дублюю рецепт покроковий закваски Levito Madre. Готуйте, друзі, і вже за 2 тижні ви зможете готувати в себе вдома ось таку от смачнющу випічку. Ваші рідні будуть точно приємно здивовані і компліментів просто не переслухати. А я, як і обіцяла, продовжую далі готувати цілу серію випічки на заквасці Levito Madre, і я вас запевняю, що скоро на вас чекає ще багато приємних та смачних сюрпризів. Готуйте! І нехай вам смакує!
Друзі, ну як завжди, не шкодуйте коментарів під відео, гарних, теплих, а також не забудьте натискати на вподобайки, адже відео класне, хачапурі смачнезні і рецепт того вартий. А також можете підтримати мій канал через Patreon. Я щиро дякую вже існуючим моїм спонсорам каналу. Дякую за те, що підтримуєте, дякую за те, що надихаєте і вірите в мене. Далі ще більше відео і ще більше смачної та домашньої їжі.